Все, серьезно, работаем. Роман Гончаров, Макс Подзігун, шуточки за 300, да, и другие развлечения в почти прямом эфире F1UA.
Шуточка за 300.
Мы пишем превьюшечку. Только что вы наблюдали гигантский палец Максима Подзигуна. Вот, пишем превьюшечку к Grand Prix Великобритании, Сильверстоун, параллельно захватывая немножко то, что происходило в Австрии, а в Австрии происходило не то чтобы много, коротко, но очень насыщенно, и это все было в конце гонки. Вот.
І все, що сталося після того, що було в кінці гонки, воно, в принципі, у нас сьогодні буде в нашому випуску.
Да.
Перше, Рома, що ти думаєш про епізод в кінці гонки між Хемілтоном і Росбергом?
Однозначно это вина Росберга. Причем, не, там, знаешь, даже что самое интересное, я сколько вот прочитал, сколько мнений и тому подобное, и типа хейтеры Росберга, да, пишут: Росберг типа баран. По моему мнению, Росберг баран в другом. Типа, если ты выносишь, выноси.
Точно.
Ну вот.
От розділяю на 100% цю думку.
И это было бы типа нормально, это было бы правильно. Он бы вынес, и по 0 очков каждый бы набрал. Да, штраф, да, там команда бы что-то там приняла посерьезней, да, и гораздо очевидней был бы штраф со стороны команды. И со стороны ФИА, понятное дело. А так, ну извините, себе засрал гонку, по сути, Хэмилтону отдал победу. И в очередной раз унизил самого себя в глазах многих, кто сомневался в нем.
Після цього епізоду згадували, як в 2001 році Монтоя в тому ж місці з Шумахером. Це було не на останньому колі гонки, але, тим не менше, подібна ж ситуація. І Монтоя зробив те, що треба було зробити Росбергу. Треба було до кінця піти, витиснути Хемілтона назовні, але тут уже інша проблема, що там була асфальтова зона безпеки, тепер, а не гравій.
Да.
І тому там і Монтоя, і Шумахер втратили побільше, ніж могли втратити Хемілтон з Росбергом. Мене більше всього непокоїть те, що Росберг продовжує гнути лінію, продовжує гнути лінію, що я безвинний, я просто йшов в свій поворот, це було моє право повертати тоді, коли я хотів. І взагалі Хемілтон в мене повернув. По факту Хемілтон не повернув в нього, але там траса повертала.
Ну да.
І Хемілтон до останнього відтягував цей момент, і коли вже не було куди діватися, він почав повертати. І розраховував, що Росберг зробить те саме, а він пішов ще далі. І, відповідно, ми отримали ситуацію, яка сьогодні нібито розрулилася командою Mercedes. Вони випустили прес-реліз за підсумками розмови між пілотами і босами команди, в якому сказали, що ми посилили правила відповідальності гонщиків, але не будемо застосовувати командну тактику. При цьому ми маємо право застосувати командну тактику, якщо будемо вважати, що гонщики ставлять під сумнів очки для команди в Кубок конструкторів. І це останнє попередження. Тобто ще один такий епізод, і у нас буде командна тактика. По суті, було сказано, що обидва пілоти на жовтій картці.
Угу.
І далі, якщо щось подібне відбувається, будуть якісь наслідки. Проте я б не сприймав з радістю те, що команда сказала, що не буде командної тактики. Це гучний заголовок, який не має нічого спільного із тим текстом, який потім йде у заяві. Тому що команда там чітко говорить, що вони посилили зону відповідальності для кожного гонщика. І якщо буде вважати команда, що очки в небезпеці, тобто, по суті, це в будь-якій ситуації, коли гонщики між собою ведуть боротьбу, вона має право вказати їм, що робити. Тобто командна тактика Мерседес буде.
Короче, начвякали.
Начвякали на повну А4, а насправді ми отримали ситуацію дуже подібну тій, що була після СПА 2014 року. Один в один.
Да?
Коли на Росберга вилилося усе, і сказали, що ну, давай востаннє таке. І те востаннє було дійсно востаннє. Росберг більше жодного разу не дотягнувся до Хемілтона. Дуже не хотілося б, щоб це у нас було вже на 10-й гонці сезону.
Ну, в общем, я же говорю, лично мое мнение уже, если ты выносишь, выноси. По крайней мере, на тебя бы все это вылилось справедливо. Именно прям справедливо-справедливо. И он бы сказал, ну, извините, я борюсь за титул. Мне это на руку. Ну, как бы да, может быть, там ФИА бы справедливо бы его оштрафовала за столкновение. Но, тем не менее. В общем, ладно. Второй важный эпизод Grand Prix Австрии. Взрыв покрышки. Ну, как бы тут нас просто проговорить, я думаю, стоит. Взрыв покрышки Себастьяна Феттеля, который лишил его очков. И теперь у Себастьяна Феттеля, мы с Максом вдвоем удивились, <clears throat> одинаковое количество очков с Кими Райконеном, там по 96, по-моему.
<laughs> Так. І це не комплімент для Себастьяна аж ніяк.
Да. Ну, как бы и для Кими на самом деле тоже не комплимент. То, что, в принципе, у пилота Феррари половина сезона, у них меньше 100 очков.
То, так, 96 очок за 9 гонок. Це в середньому по 9, по 10 очок за гонку.
Типа, каждая гонка пятая позиция.
Так. І це, м'яко кажучи, не результат команди, яка кожну гонку нам говорить, що вона буде вести боротьбу за титул, якої все немає і немає. А по Фетелю в мене наступне. Він після гонки дуже чітко в інтерв'ю сказав, що я ні на що не наїжджав, в мене не було попереджень, що гума десь отримала прокол чи пошкодження. І потім вона взірвалася, тож самі вгадайте, що це, натякаючи, що це Піреллі. Піреллі провели своє розслідування, сказали, що жодних натяків на пошкодження конструкції не було, і, очевидно, як наслідок, це, мабуть, наїзд на якийсь, тобто вони теж не знають точно. Але знову скидають провину на якийсь уламок, сміття або що на трасі.
Ну, странно, потому что, в принципе, в теории это можно было бы связать с столь агрессивными поребриками. И даже с агрессивной атакой поребриков. В принципе, ФИА сказала, мы ничего менять не будем. Не нравится, не наезжайте. Потому что, ну, как бы...
Ну, ні в кого більше проблем не було в гонці.
Ну и да.
Я думаю, що тут, можливо, десь не фарт Себастьяну, де він один разочок кудись наїхав. Можливо, дійсно, якісь з уламків у нас були контакти протягом гонки до цього моменту.
І в цілому нічого страшного не сталося. Страшне тільки те, що Феррарі втратила хороший шанс завоювати сильні очки, і Феттель йшов на тактику одного пітстопа, і ця тактика могла йому дати шанс боротися із Red Bull, з мінімум з Максом Ферстаппеном, а там хто знає, де він був би, якби Мерседеси, коли Мерседеси штовхнулися.
Да.
І в цьому сенсі, звісно, втрати були великі, і хай 18 очок до його 96, це було б значно ближче до Хемілтона і Росберга в чемпіонаті. А так, більше 40 балів, там під 50, мені здається, вже зараз різниця.
Мгм.
І це вже пахне капітуляцією для команди Феррарі і для Себастьяна Феттеля. Сільверстоун наступна гонка, і там традиційні швидкісні повороти, швидкісний в цілому трек. Це Мерседес, це територія Мерседес, останні роки вони там домінували. І плюс це шанс для Red Bull показати, що ось це дійсно їхня сильна сторона. Шасі. Ми не бачили, мабуть, з моменту, коли покращили мотор Renault, такої траси, яка б настільки підходила Red Bull, як Сільверстоун. Тому і швидкість, яку показала Red Bull, до речі, в Австрії, вона по-справжньому здивувала, тому що, по факту, в гонці Red Bull був сильніше Ferrari.
Мгм.
Це означає, що в Сільверстоуні ми можемо сподіватися якраз саме на таку розстановку сил Mercedes, Red Bull і Ferrari. І в цьому контексті я все ще маю надію, що Red Bull нав'яже боротьбу Mercedes. Хоча б якимось чином погода посприяє, там дощ або прохолодно, або навпаки спекотно, боротьба Хемілтона Росберга. Так або інакше, ця пара пілотів Рікардо Ферстаппен має дати бій. І в цьому сенсі мені цікаво, що Крістіан Хорнер в останньому інтерв'ю про пілотів сказав, що Рікардо зараз виступає дуже непогано, і його підтримав Мартін Брандл, який сказав, що після появи Макса Ферстаппена Рікардо почав їхати швидше. А як на мене, враження навпаки, що в останніх гонках Рікардо їде, м'яко кажучи, посередньо. І на фоні Макса Ферстаппена він не виділяється. Це сила Макса Ферстаппена чи просто така невеличка смуга невдач Дані Рікардо? Тому що на початку сезону ми дуже вихваляли Дані Рікардо.
Да, понятно, но потом команда сама немножко демотивировала его.
Безумовно, але якщо це тільки мотивація, то в мене погані новини. Гонщик з чемпіонським характером має такі штуки залишати там за годину після гонки і вже думати про наступну. Це не має впливати на Рікардо зараз.
Да, не спорю, но, наверное, в условиях такого прессинга Дани Рикардо впервые, наверное. Ладно, не впервые, вот когда с Феттелем они были в команде.
Там, знаєш, там від нього взагалі нічого не. От він був в позиції Макса Ферстаппена, коли він міг виступати як завгодно, провал ніхто не вважав провалом, а перемогу вважали великим здобутком.
Да. Да. Да, но в условиях вот именно вот такой позиции Дани Рикардо он впервые, мне кажется. Поэтому, возможно, ему немножко как-то непривычно, и он, ну, научится.
Ну і
Я надеюсь, да. Хотя он уже, ну, нельзя сказать, да, что он уже молодой пилот, он, по-моему, в самом расцвете сил.
так, 27 7 років, і це якраз золотий вік для гонщика, для будь-якого спортсмена золотий вік.
По-моему, 7, да.
В футболі так само, мабуть, 27 років це найбільший розквіт, це 25-27.
Ну,
Пік форми. В тенісі приблизно те саме можна говорити. Ну і це фізіологія просто. Тому дійсно можна говорити, що Рікардо у нас в цьому році має видавати результат. І Сільверстоун — це гонка, де він дебютував в Формулі 1, він там завжди непогано виступав, він любить ці швидкісні повороти. Я ставлю все ж в цій парі на перемогу Рікардо над Максом Ферстаппеном і на те, що у нього з'явиться шанс поборотися за позицію із пілотами Мерседес. Команда Манор теж здивувала в Австрії, перші очки в сезоні, і, м'яко кажучи, вони були заслуженими.
да.
<laughs> Тому що в якийсь момент, коли Верляйна випустили із сейфтікара наздоганяти пелотон, він був в 12 секундах за пелотоном, коли дали рестарт гонці. Він їх скоротив, вийшов вперед і перевершив результат пілотів Хаас, крім Грожана, від Гутьєреса, пілотів Заубер, пілотів Рено. І це дійсно заслужені очки, якщо, ну, я б, мабуть, не був настільки різким у висловах, але мені здається, що це навіть більш заслужений результат команди, як команди, ніж те, що було з Жулем Б'янкі в Монако.
Жюлем Бьянки.
Там було більше чистої удачі. Тут у нас тільки два пілоти не фінішували.
Ну, просто давай еще понимать, что Монако — это такая трасса, на которой, в принципе, как бы медленные команды, да, нивелируются просто.
Ну там так, якщо у них завжди були шанси, так.
Вот. А здесь, как бы, да, это, можно сказать, полноценные такие прям рабочие боевые очки в условиях полноценной трассы, ну, полноценной гонки.
А тут
Именно на обычной трассе, на классической.
це нам говорить тільки про те, що команда дійсно працює над тим, щоб розвиватися, і це не та команда Марусі, яка починала сезон і закінчувала з одним і тим самим болідом і намагалася просто вижити протягом сезону. Вони щось роблять для того, щоб оновлювати його, привозять новинки, і це вже натяк команді Заубер, що не можна так виступати надалі. Команда Заубер опинилася на останньому місці, а в Манор зараз говорять, що вони хочуть випередити Рено, у яких 6 очок. І це така, м'яко кажучи, заявка амбіційної команди.
Ну, тоже, я бы еще на самом деле не воспринимал бы эти слова настолько всерьез, потому что мы это регулярно слышим от...
Зрозуміло, це мотивація для команди.
Да, и мы каждый раз слышим это после того, как там... Или вот такие команды, типа как Манор, заезжают в очки, или там какой-то пилот там делает, вот как Хаас, да, первые гонки, там Роман Грожан, там супер...
За топ-5 будемо боротися. Що бачимо ми далі, так?
Да. Вот, поэтому, ну да, это какие-то мотивирующие вещи, то есть пока их всерьез не стоит воспринимать. Посмотрим, что будет дальше. Ну, как бы будут еще, однозначно будут гонки, в которых у Маноров все может сложиться так, чтобы привести еще очки. Хотя бы тот же Сингапур. Вообще не стоит исключать.
А я скажу, що ми пишемо наш черговий огляд в чудовому місці HQ Bar, який знаходиться Біля Ін'язу, на вулиці Рома, нагадай, якій.
Да. Велика Васильківська, 71/6.
О. І якщо ви хочете добре провести час із кимось рідним, близьким, друзями і так далі, завжди тут вам будуть раді, працюють до останнього гостя, і нам з Ромою теж завжди, завжди раді, тому ми, в принципі, не змінюємо більше місця для запису наших оглядів.
Да, вкусненькая кухня, вкусненькие, вообще шикарнейшие коктейли, как всегда, кальяны на уровне, поэтому приходите, здесь с радостью вас всегда примут. Вот так, продолжаем. Это рекламная, да, рекламная пауза.
Рекламка на 13-й хвилині. <laughs>
Что у нас по пит-стопам в Сильверстоуне?
Я боюсь, що у нас може бути та ж сама ситуація, що і в останніх гонках. Всі команди вже призвичаїлися, один пітстоп. Будуть розраховувати, принаймні, більшість піти на один пітстоп, а там як вийде. В Австрії всі планували один, але в Мерседес зрозуміли, що це не той варіант, який для них може бути найшвидшим. Залежить більше від того, як дійсно буде погода впливати на роботу гуми. Чесно кажучи, хотілося б бачити в формулі мінімум 3 підстопи. Ну, так, 2-3 підстопи. Ось такі, мінімум 2, в середньому 3, там десь 4. Це теж буде непогано, враховуючи кількість кіл в Grand Prix. Якщо це 70 кіл, то кожні 15 кіл підстоп, це нормально. Це трішки перетрухує пелотон, дає можливість комусь вистрілити, там на підстопах трішки згаяти час для боротьби добре. Те, чого у нас не було в Баку, і це велика втрата взагалі для шоу, для інтриги протягом трансляції. Бувають провиси такі, коли я, чесно кажучи, дивуюся, як люди продовжують сидіти і дивитися гонку, тому що взагалі нічого не відбувається. Розказувати навіть нема про що, починаєш згадувати якісь історії, новини і так далі. А все ж такий вид спорту, як Формула 1, він має тримати в напрузі весь час. Ну, принаймні, із такими постійними періодичними злетами інтриги. І тут або треба робити щось штучно, щоб в чемпіонаті ми... Ну, подивись, наприклад, на те, як було класно під час кваліфікації в Австрії, або під час гонок молодіжних серій, коли траса була мокра, потім підсихає, гонщики переходять з дощової гуми на слік. Все це створює неймовірний ажіотаж для вболівальника, тому що вона показує, по-перше, якість пілотів, а по-друге, це постійний феєрверк емоцій на трасі, обгони, десь зіткнення, вильоти і так далі. І цілком можливо, що в чемпіонаті, який позиціонує себе, зрештою, як шоу, в першу чергу, як шоу-бізнес спортивний, треба робити такі штуки, як полив траси. Там, з 15 по 20 коло буде полив траси, потім траса буде підсихати.
Ну и типа и все...
І всі знають, всі готуються, будуть перевзуватися, або навпаки не знають, коли це станеться. І комусь пощастить, комусь ні. Все це можна буде рандомно якось зробити завдяки програмному забезпеченню. І Так, для хардкорних фанатів це буде не Формула 1, це буде от ви...
Да представляешь, перед гонкой поливают трассу и случайно полили много, и все стартуют за сейфти-каром.
Навіть не знаю, з чим порівняти.
<laughs>
Це буде, до речі, в дусі ФІА.
Ну да, да.
ФІА – це перше, кого треба вирізати із участі в організації гонок Формули 1 і залишити людей, які розуміють, що треба створювати продукт, який буде приваблювати вболівальників в першу чергу. На жаль, поки що Формула 1 вона приваблює тільки хардкорних фанатів, яких, в принципі, нічим не відлякаєш. Тому що я згадую, як я дивився 60 хвилин кваліфікацію ще от на початку 2000-х років, кінець 90-х, коли кваліфікація була одна година, рівно година від старту до фінішу, без жодних сесій. Пілоти є 12 кіл. От 4 спроби по 3, 3 спроби по 4 кола. І все. І всі ці швидкі спроби за останні 10 хвилин проводили. Перші хвилин 40-50 реально виїжджали тільки аутсайдери або команди середняки максимум. Ну, хтось із лідерів там на 30-й хвилині вийде на одне коло показати щось. І потім всі сидять, чекають кращих умов. І я дивився це. От зараз таке згадати, ну, я думаю, що і без того маленька аудиторія кваліфікації, вона ще по половині піде.
Ну да.
Тому таких фанатів, звісно, нічим не відлякаєш. Але таким чином спорт не розвивається, йому треба отримувати нових вболівальників. І для цього треба шукати не тільки способи там проголосуй за гонщика дня, або показувати якісь там хештеги під час трансляції. Це не той рівень комунікації з вболівальниками, який має бути зараз. Ось така відповідь про пітстопи. <laughs> Скільки пітстопів буде на Сільверстоуні?
Да.
А по трансляції у нас розкажи, Рома. У нас був невеличкий факап, який, на щастя, Рома із компанією виправили просто блискуче в Австрії.
О, пока был. Короче, в общем, компания, у которой мы покупаем услугу трансляции Formula-1, ее прикрыли. Как позже уже выяснилось. Мы это выяснили, собственно, во вторник. Вот, поэтому то, что мы пытались там как-то разрулить по факту невозможно было вообще. Вот. Как мы пытались разрулить, я об этом там постил фоточки в группе.
Із протягуванням кабеля.
Мы в 12 дня поехали на радиорынок, купили 350 метров витой пары. Натюрлих щедро поделился с нами интернетом, мы кинули витую пару в Натюрлих. Все это, в общем, законнектили. Проблема не решилась, поэтому в оперативном порядке мы нашли трансляцию обычную в интернете и стрим.
В таком формате мы могли транслировать ее только на второй этаж. Весь первый этаж подняли на второй. И я не знаю, честно, я вот Максу говорил, сколько я смотрю футболы через iStream, квалификации. Ни разу не было такого, чтобы я посмотрел хотя бы час, и ни разу эта трансляция не лаганула, то есть не подвисла, не отвалилась вообще. Я не знаю, какое это было чудо.
Не було ні єдиного розриву.
Да, реально не было ни единого.
2 години гонки
Да, пару раз немножко, по-моему, сыпала картинку, но вообще абсолютно не критично, но она не подвисла ни разу, все стабильно. Плюс даже достаточно неплохо было с лайв-таймингом.
плюс-мінус співпадало. Так, можна було там один раз я побачив на секунд 20 раніше, що щось відбудеться, ніж воно пішло в трансляції.
Да.
І все.
Ну, в общем, мы во вторник, ну, ладно, не мы, Дима Хавила, молодец, нашел альтернативу. В общем, мы уже проплатили, правда, теперь это нам обходится намного дороже, но такое, что не сделаешь, да, для вас.
Що не зробиш для вас?
Вот. Проплатили, у других ребят берем, теперь покупаем услугу. Вот, поэтому все будет нормально, формула будет на первом этаже и в подвале, если надо будет на летней площадке, и на втором, конечно же. На втором этаже вход платный, на этот раз, да. В прошлый раз я не имел права брать с вас деньги, потому что я банально не был уверен в том, что трансляция вот просто сейчас возьмет и не отпадет. Вот, в этот раз все серьезно.
Ну і по суті я скажу, що велика подяка тим, хто прийшов на останню трансляцію, перш залишився, піднявся на другий поверх. В хорошій атмосфері ми подивилися гонку без образ гонщиків і тих, хто за них вболіває.
Там, на самом деле, там интересная ситуация была. Я попросил, говорю, ну давай, ну так же комфортней. Говорю, давайте просто немножко тише. Они вообще замолчали. Взяли, замолчали, сели, надулись на меня и вообще не шумели.
Чесно, було комфортно, чесно. І спасибі вам за коробку, тому що за великим рахунком я так зрозумів, що всі, хто прийшли, вони, в принципі, і придбали вхідний квиток.
Ну, практически да.
Ну, майже в еквіваленті, який ми просили, тому вам теж велика подяка за те, що підтримуєте те, що ми робимо.
Ну, по крайней мере, из тех, кто точно целился на второй этаж, то да.
Так, ті, хто на другий поверх готувалися, вони і...
Вот. А так, в принципе... Не, было клево. Ну, типа, можете чуть-чуть шуметь, потому что как в больнице сидели, правда. Вот.
Окей, в Сільверстоуні можна більше гамору.
Немножко шумите, да, ну правда, ну, вы же сами ощутили, насколько комфортнее, вам не нужно вслушиваться в то, что говорит Макс, или в то, что говорю я. Слышимость была прекрасная, мы еще выставили колонки туда в ряд, там, где окна. Ну вот, поэтому все было типа клевенько, все получилось каким-то чудом, и Слава богу. Я же говорю, меня всегда просто, сколько у нас проблем не возникает, они возникают с завидной периодичностью, с завидным постоянством, я бы сказал. Ну, типа, всегда они каким-то чудом разруливаются. И когда возникает очередная проблема, это единственное, что меня утешает. Я думаю, ну, всегда возникают проблемы и всегда находится решение. Вот. Ну, понятное дело, не само по себе, но как-то все получается решать. Вот. И в этот раз тоже нам свезло так свезло.
Тому і наступного разу приходьте до нас в неділю о 14:30, можете вже збиратися.
У Максима Витальевича день рождения.
Спалили.
Да. Так что будем...
Приходьте, можна і без подарунків. Приходьте, для мене подарунок те, що ви прийдете. Я радий, що в мене є можливість в день народження відкоментувати для вас гонку. Тим більш таку цікаву, як на Сільверстоуні. Не можу сказати, скільки разів, але пригадую, що вже не вперше співпадала гонка якраз в Сільверстоуні із днем народження. Чомусь саме Сільверстоун в цей час проходить. Тому я вас всіх дуже чекаю. Буде у нас гоночна тусовка <laughs> і день народження.
Да, у меня сегодня, кстати, мы с Максом сидели, вспоминали, у меня сегодня 3 года, как я дебютировал, вот, когда я комментировал этот Grand Prix Германии в прямом эфире на телеканале Мега. Такие сразу воспоминания, и страшно, и прикольно. Вот. Стыдно, конечно, было.
Ну, от, бачите, за 3 роки тепер ми вдвох будемо для вас коментувати Гран-прі Великої Британії. Тому неділя, бар Ель Паб, як завжди, Богдана Хмельницького 3Б. Дзвоніть, бронюйте столики на...
Есть еще, кстати, немножко мест на втором этаже. Буквально совсем чуть-чуть осталось.
О, це добре, що трошки. Значить, багато хто хоче бути разом з нами на другому поверсі, навіть за гроші.
Да.
Тому до зустрічі в неділю.
Все. Пока-пока.